Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. Сьогодні хочу поділитися разом із вами моєю обновкою, яку чоловік мій Саша зробив для мене на кухні. Ось така поличка, яку я давно просила, хотіла для приправ. Тому ми з вами будемо сьогодні разом все прибирати, складати. Можливо, цим відео когось змотивую поприбирати і зробити розхламлення у вашому шкафчику. Спочатку я все гарно, ретельно промиваю. Користуюся, до речі, для поверхні із фірми Fada. Для поверхні дуже подобається, хто, можливо, стикався, бачив такий засіб, рекомендую спробувати. Гарно відмиває поверхні кухні, підлогу, ну і взагалі поверхні. Я ось приступаю, все дістала і перевіряю якісь баночки, щось закінчилось, щось досипаю. Я думаю, як кожна господиня в себе на кухні робить генеральне прибирання, де приправи і всяке таке подібне для випічки, всякі порошки. Ось Юлічка мені допомагає, дуже любить таке дивитися, спостерігати. Ми працюємо. Сьогодні в нас іде дощ цілий день, на вулиці, на городі нічого робити не можемо, тому вирішила для вас зробити ось таке відео. Тут також приправи сортую, а ось вирішила на нову полочку зробити в баночки ось такі спеції, які я використовую для хліба і взагалі для приготування. Все перебрали, миємо поверхню. І ось тут я роблю надпис для моїх баночок. Заказувала я ось такі наклеїчки так само у магазині китайському. Називається Джом чи Джум, як хто називає. Підписали, наклеїли і зразу вигляд зовсім міняється, дуже гарно виходить. Хочу сказати наперед, що я дуже рада, дуже практично, акуратно і гарно. Тому що кухня у нас невеличка, місця на все не вистачає, і для приправ дуже набагато більше місця стало. Ось зробили таку полочку, дуже класно. І ось на ось ці маленькі баночки також розрізала наклеєчку наполовину. Коректором, до речі, підписала. І получилася ось така красота. Отже, хто давно хоче прибратись в своїх приправах, мотивую вас зробити це, тому потім буде радувати ваше око. Дуже приємно зараз дивитися на ось таку красоту.
Ось і готово. Спеції мої, приправи, насіннячко, яке я дуже люблю додати у хлібчик. І ось зверху, що в мене шкафчик, також все поскладала, все гарно, чистенько, можна насолоджуватись. А я буду прощатися, друзі, з вами. Дякую за ваші коментарі, лайки. Усім до зустрічі!